Давайте представлю, ми забули, Тетяна Штан.
Представ, будь ласка, Тетяна Штан і Сергій Хаджинов.
Хаджинов.
Активісти Автомайдану.
Автомайдан.
Розкажіть про ситуацію в місті, що відбувається, що ви там уже такого побачили, чи дійсно є загроза розгону? А тоді перейдемо на виклики.
Мы не видим пока никакой угрозы, по нашим данным все в порядке.
Все в порядку. А що цікавого взагалі відбувається в місті? Ну, наприклад, на вулиці Грушевського стоїть якийсь такий дуже дивний табір МНС, там розбиті якісь намети. От що це таке?
Оперативно-рятувальна і ще щось.
У них на спинах написано МНС, стоять намети величезні, такі армійські намети, незрозуміло, що всередині, і якась там діяльність кипить. Ну, багато цікавих якихось речей в місті відбувається. Що ви помітили такого от особливого в ці дні святкові?
Мы заметили только пониженную активность милиции по сравнению с тем, что было до Нового года. Ничего такого особенного, которое бы, ну, может быть, тревожные новости, во всяком случае, мы не слышали, мы не знаем.
Які у вас плани на найближчі дні, от на ці святкові, в Автомайдану?
Мы будем делать акции, будем делать автопробеги агитационные по Киеву. То есть работать обычно, как мы делали все это время.
Ну, такий порядок денний на завтра, наприклад. Ви ж завтра щось пікетуєте там чи...
На післязавтра, там, до 7 числа, можливо, якийсь один...
Завтра мы будем пикетировать ГАИ Киева в связи с тем, что они, во-первых, не допускают на Евромайдан автомобили с дровами и продуктами, во-вторых, они сегодня приехали к нашим активистам, порядка 20 активистов, посетили гаишники с вопросами, что они делали 29-28 декабря, участвовали ли они в колонне автомобилей, которые ехали на Межигорье и к дому прокурора Пшонки, и даже некоторые требовали предоставить автомобили для каких-то следственных действий.
Так. Тобто в межах якогось кримінального провадження вони кажуть?
Никакого криминального проваджения они не назвали. То есть они просто приезжали с какими-то списками.
І це все відбувалося 31-го, от в день перед Новим роком, і 1-го, кажуть, навіть січня, коли офіційно вихідний, так?
Но, в частности, сегодня порядка 20 наших активистов сообщили, что к ним приехали звания капитан, майор ГАИ, по всей видимости, с управления ГАИ Киева. И причем приехали не по адресу, по которому люди прописаны, а по реально адресам, по которым они живут. То есть кто-то живет, снимает квартиру, кто-то еще где-то. То есть они провели какую-то аналитическую работу и вычислили людей, где они фактически живут.
Це...
Розкажіть про вашу історію, Тетяна.
Давайте, в нас є не тільки очевидно. Я так розумію, це ж стосується не лише автомайданівців, а всіх, хто їздили тоді на Межигір'я. Тому що є...
Ну, по всей видимости, да.
От Олексій Ткачук зараз, перед тим, як ми перейдемо, да, з радіо, я прочитаю це, він каже, що ДАІ приїхало в новорічні свята, не полінувалося, прямо під мій будинок і розпитувало в сусідів, де я живу, де я знаходжусь, чим займали, передали сусідам папірець із телефоном.
Угу, давай.
Ну, я так розумію, він не з Автомайдану, він просто брав участь. І напише, що, звісно, я усвідомлю, що причина єдина – Межигір'я.
Але Автомайдан їздив в Межигір'я не раз, і не перший тиждень, і вже з початку самого. Але, ну, добре, я стрибаю з теми на теми. Таня Штан сьогодні була в міліції.
Так, була. Ну, власне, десь, мабуть, в обіді подзвонила мама, мами кіпіш, дзвонили з ДАІ, вони щось кажуть, що в те десь там, десь ти там не зупинилася, поїдь, я тебе прошу, це страшне, це ж. От, я поїхала туди. Виявилося, що 29 числа, рухаючись якби колоною в Автомайдану, я не зупинилася на вимогу працівника ДАІ.
А це було дійсно так?
Ну, насправді є, ну, якби відео чогось, ну, от мене не вистачило злити з відеореєстратора. Ну, чомусь я подумала, та ладно, навіщо воно мені?
А воно стерте вже?
От, Да, вже стерте. Немає. Але є якби фотографія. Насправді колона рухалася зі швидкістю, ну, я з першої передачі не переключалася навіть, тому що там було менше 5 кілометрів. Там отак от ледь-ледь-ледь-ледь. В цей момент вони просто стояли. Стояли два чоловіка з камерами, і один з відеокамерою, другий з фотокамерою, і ззаді стояв працівник ДАІ. Вони знімали, він просто стояв. Це, ну, є навіть якби на фотографії. Все, ми отак рухались. Сьогодні мені сказали, ну, і коли я прийшла якби в ДАІ, от вони сказали, що є ось такий от рапорт. Я не можу не відреагувати на цей рапорт, тому я складаю протокол. По протоколу Частина друга, да.
Стаття 122, частина 2.
От ми, до речі, якраз показуємо старт автопробігу до Межигір'я. Він з Європейської площі розпочинався 31 числа.
От там у працівників ДАІ не виникало питань, що машини, наприклад, стоять на другій смузі чи на третій. Тобто ніхто ніяких протоколів не складав, так? А от адміністративний кодекс, частина 2 статті 122, невиконання водіями вимог про зупинку, накладення штрафу від 9 до 11 мінімумів доходів громадян.
Сказано щось про те, що через 3 дні можна до людини звертатися?
Я хочу добавить, что
Або позбавлення права керування на строк від 3 до 6 місяців. От чого це важливо, тому що от що головне.
От. Мені так само здається.
я думаю, что это их основная цель. То есть это и психологическое давление, и, возможно, позбавити нас прав. На самом деле, согласно закону, сотрудник ГАИ обязан составить протокол о правонарушении и приложить доказательства совершенного правонарушения на месте. Это слать это все в суд, и только после этого повесткой вы можете приходить в суд и давать показания. Приходить домой, задавать вопросы, опрашивать и составлять тем более протокол у вас дома или под подъездом — это нарушение всех норм. Кроме этого, когда вы двигаетесь в колонне, вы никогда точно не уверены, кого именно останавливает гаишник.
Если он махнул палкой, да, то едет еще как минимум 3-4 автомобиля близко к вам, да. Поэтому это действительно непонятно, кого именно он останавливает. И еще мы знаем то, что у гаишников нету сертифицированных камер, видеокамер, которые стоят на балансе ГАИ, которые имеют инвентарный номер.
Вони знімають на що попало, да?
Они берут свои какие-то камеры из дома и снимают, ну, я не уверен, что в суде это будет являться доказательством вашего правонарушения.
Так, там його просто не було. Але ну, на даний момент я зараз якби їжджу ще з тимчасовими правами. Все, в мене забрали права, мені видали Да, і видали тимчасові.
От зараз забрали права?
А они
А у вас є щось з собою якісь? От.
Ну, ось от, на підставі цього якби от протоколу.
А давайте ми покажемо протокол.
забрали гаишники, не суд.
Покажемо протокол.
Ні, ДАІ прям, ну, якби от у Оболонському ДАІ у мене забрали права.
Ховай вже ту свою, тих своїх танчиків. Слухай, ти там.
Ну, якби є тимчасові права, можу показати тимчасові.
Угу.
Давай трошечки. Ну, там незрозуміло, там немає сенсу показувати, там, наприклад, адресу, все інше, тут нічого не зрозуміло, да? Але згідно рапорта, інспектора, все вказано. От.
Там є, там, що я отримала тимчасові права, там підпис є.
Тимчасово вилучені документи, да?
Там.
Можемо, до речі, показати, як ви...
Але це серйозно досить. Ну, тобто, скільки людей вони таким чином вичислили, скільки вони номерів пробили, скільки людей цей.
Можемо показати ваше відео, яке ви зняли на телефон, так?
Ну, я якби знімала те, що от, як я заповнювала цей протокол, де я маю там підписуватися, я в нього запитувала, якби, а він каже, да нічого страшного.
О, все, показуємо ваше відео.
Ну, там не...
Тобто це як ви складали, як ви заповнювали.
Там звук, да? Звук там таке собі, да?
Там і телефон такий, да, і звук такий, тому я не думаю, що воно якби.
Ви ж бачите, я ж кажу, від мене або ж сповіщенням викличуть суд, там вже вона дає ну, свої пояснення, і суддя приймає рішення. Можливо, взагалі там якесь буде попередження або взагалі штраф.
Так попередження за що?
Ну, ви ж бачите, я ж кажу, від мене тут мало, від мене там на місці не було, але відреагувати на цей рапорт я просто повинен. Ви ж бачите, що ви не одна люди викликаються.
А, тут є, да?
Ну, це ж по тому самому так.
А скільки все?
Ну, от машини ж там, бачите, там список, тут, ну, тут список.
Там багато зупиняли, да? <laughs> Конкретно.
Тут, і це не тільки, це просто що ваш автомобіль в Оболонському районі, це по всьому Києву. Тобто подивилися автомобіль, вибрався, він там зареєстрований, допустимо, на Троєщині. Звідти людей викликають, там Виноградар, Подол. Тобто це по всьому Києву. Тут розумієте, що трошки не від нас залежить, ну, повинні відреагувати.
Так, я так розумію, тут свідків немає, і наскільки я знаю, там стоять відеокамери, там повинні були б якось зафіксувати моє порушення.
Ну, як в будь-якому, да, випадку. Тому або там пишіть, що надам в суді, або там коротко якось викладіть тут цей звіт. І там, де галочки, усі підписи поставити.
Угу.
Ну.
Та-ра-там.
Ось так. Це за тимчасовий дозвіл.
Де то? Тут ж те, що в мене тимчасовий цей.
Так. І ось особа, яка
Це яка підпис, що ознайомлення з місцем та часом розгляду алко.
Суд викликатися буде по виклику. Тобто це вже він працювати, по-моєму, починає з 6 числа. Тобто я тут просто написав 2014 рік, але суд вже я ж тут не можу назначити, тому що це вони в суді назначають самі. Вас будуть в будь-якому випадку вам позвонять або ж прийде сповіщення.
Да?
Да.
Угу.
Тут ми трошки не...
Але наперед підписуюсь, що я вже знаю місце і дату.
Ну тут, ну,
Так, і тут або зараз написано.
Оболонський суд, ну так, можете тут по суті порушення там якось коротенько ви.
По суті порушення, да?
Або ж скажіть, що на пояснення дам в суді, або що як.
Там як? Але...
У нас відео продовжується, а ми просто його коментуємо. І щойно ви сказали, що вам рядові гаїшники, даїшники, даївці, ну, співчувають. Ви хочете сказати, що є якась така рознарядка? Це от їм...
Не только рядовые, но и достаточно высокопоставленные, фамилии которых я назвать не могу, но они в хороших отношениях с нами, подходят, спрашивают, какие у нас планы, и даже рассказывают, какие им поступают приказы. Ну, естественно, я не назову фамилии.
Ну, добре, але протокол – це є достатня підстава для того, щоб взяти і вилучити права?
Рапорт.
Но
В моєму випадку був рапорт.
Рапорт.
Рапорт інспектора Євченка.
я не юрист, я не могу сказать, может ли гаишник изъять права по протоколу. Насколько я знаю, может изъять права только суд.
Але от доказ в суді – це рапорт, розумієте, і все. Тобто...
Доказ не только рапорт, но свидетели, а также видео.
Послухайте, у вас є можливість скооперуватися, кинути клич по вашому автомайдану, щоб всі, в кого були автореєстратори, які могли б взяти відео, там, де стоять ці дві людини, там просто ніхто їх насправді не зупиняє.
Угу.
Ну, якісь же мають бути, там їздила преса, наші от
Но
До речі, так.
журналісти їздили так само.
я могу сказать всем, кто пострадал сегодня или накануне от того, что к ним приехали гаишники и начали собирать какие-то данные о них, начали приглашать их на допросы, составлять протоколы. Сегодня в 21:30 мы, автомайдановцы, собираемся на Европейской площади в начале Крещатика, на нашем обычном месте. Мы пригласили юриста, который готов ответить на все вопросы людей, связанные с этой темой. И мы готовы помочь, готовы оказать юридическую помощь и любую другую всем, кто пострадал вот от этих действий.
А що вас можна запитати у вас?
Європейська площа.
Сьогодні була заява ДАІ про те, що вони створюють спецзагони ДПС особливого призначення, які працюватимуть на вулицях у ці святкові дні в Києві та Київській області.
Да.
Це для чого і...
Это для того, чтобы нам мешать ездить к высокопоставленным чиновникам и делать агитационные автопробеги. Только ради этого.
Вже є на вулицях ці спецзагони, так?
Ну, мы их пока не видим, но я думаю, что они будут, раз прошел приказ. Но мы к этому готовы. Мы уже создали мобильные группы реагирования, которые будут в ответ снимать действия гаишников, которые, как мы все знаем, являются, по сути, организованной преступной группировкой.
Угу.
Их главная цель – это собирать деньги с водителей. Поэтому мы будем их немножко, как это говорится, троллить.
Угу.
Тобто ви о 21:30 сьогодні на Європейській, Європейська – це ваше постійне місце збору, та?
Да.
Кличете людей, які постраждали, от яких викликали, або які щось про це можуть знати.
Да. Да.
Добре, от конкретно Тетяна, вона ну, просто учасниця Автомайдану, це тим паче ваша, і ви ж запрошуєте взагалі всіх, хто постраждав. Ну, тобто, як ви будете захищати?
Мы
Може, давайте ми юриста запросимо до нас в студію, який нам дасть консультацію. <laughs> Я так розумію, тут є адвокат, так? Давайте ми вас прямо ще стільчик один. А от, поможи, Антон, будь ласка, да. У нас тут такий сумбур, ви не звертайте уваги. В цьому полягає, давайте ми ще раз, да, полягає наша така от трошки трешу, трошки того, живий ефір. <laughs> Да.
Добрий вечір.
Давайте привітаємося. Це Анна Литвин.
Да.
Анна Литвин.
Ви сьогодні будете в 21:30 роз'яснювальну роботу вести на Майдані, так?
Да. Да.
Ну, то розкажіть, що таким людям, як Таня, робити, якщо...
Танечка, я смотрела видео, и я просто в ужасе. К вам пришел человек, он вообще в форме приходил?
Ні, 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 він не прийшов до мене додому. Я сама поїхала
Вы сами поехали.
От
да, тому...
Да.
перший пункт, треба їхати чи не треба?
А на основании чего вы поехали?
Ну, я якби <laughs> назовемо це мама переживала, ну, з'їзди, будь ласка, ну, от,
Ну, мама переживала, сказала.
Хорошо, хорошо, чтобы не переживали родственники, да, там вы не переживали, вы поехали, да, как и многие другие могут взять и просто поехать, да, правоохранительные органы. Первое, <laughs> что вы должны были сделать, это познакомиться с теми людьми, с которыми вы приехали. То есть действительно ли эти сотрудники ГАИ находились там, где они, как говорят, вы совершили административное правонарушение? Или это уже были другие сотрудники?
Ні, це вже були інші співробітники.
Інші. Тем более, вот основания вам с ними общаться никаких не было. То есть эти люди не были на месте правонарушения. То есть первое, что вы должны спросить: здравствуйте, кто вы, ваше удостоверение, ваша фамилия, имя, отчество, зачем вы меня вызывали? И они должны обосновывать, не вы. То есть защита должна и заключаться в том, что должно быть ваше, как бы не вы оправдываетесь, а вы должны нападать, вы должны себя защищать. То есть у нас в Украине не должно быть, приехали правоохранительные органы, будь то ГАИ, будь то милиция, прокуратура, и люди с ужасом уже бегут, они не знают, к кому они бегут, зачем их вообще вызывать, есть производство, нет производства у этого человека. То есть в итоге их там бьют, отбирают пояснения, да.
Ех ти, журналіст.
А можуть відкрити провадження, от людина нічого про це не знає, не пішла на виклик, відкрили провадження і потім
<laughs> Да, це може зашкодити. Може це зашкодити?
Нет, официальное, хорошо, официальное подтверждение, что вы ее вызывали.
відбирають права за рішенням суду.
Официально, повестка с ее подписью, либо, конечно, да, либо если вы идете, вы идете с кем-то, либо хорошо знаете свои права.
Треба йти вже, коли приходить офіційна, да, повістка? Тоді треба йти.
Угу.
Потому что многие выходят из прокуратуры, подписали полтома документов, вот, а мы просто побеседовали, меня вызвали побеседовать, да, то
А ви що підписали?
Ну, я протокол свій підписала.
есть не нужно было подписывать.
Підписали протокол про те, що ви не зупинилися, хоча ви не бачили.
А ну чекайте,
Да,
Ні, там
секундочку.
а место совершения, то есть место вам указали вообще?
не це, там не... Ні, да, казали, що це відбулося на КПП.
Мгм.
Де це? Згідно з рапорту інспектора от Оболонської міліції Євченко ОВ 29.12, 13:20 по вулиці
Мгм.
Євченко, ви попали.
Богатирська.
Євченко, ви вже попали. Я вам.
Домашний адрес его указан?
<laughs> Нет.
Я ж не звернула увагу.
Ні, але я так розумію, в Автомайдані теж вичисляти трошки
То есть ни в
Богатирська.
вміють, да?
коем случае, да.
<laughs>
То есть есть официальная повестка, вы идете на беседу. Нет, извините, до свидания.
Довір.
Вот люди у нас очень ответственные, они, наверное, еще с советских времен, с того момента, когда милиция приходила не просто <laughs> так, а именно по конкретным случаям, вот сейчас все бегут в милицию, в прокуратуру. То есть не стоит этого делать.
Ні, власне, просто, ну, були якби інциденти, коли вони там, я заплатила штраф, вони його кудись не внесли, я приїжджала, і там все протягом 2 хвилин це все вирішувалось.
Да.
І якби я просто на такому...
То есть, Татьяна, вы могли просто сказать: хорошо, направляйте материалы в суд, и будем мы разбираться. То есть не надо сразу спешить отдавать права, вот, отдавать что?
Я могла йому не віддавати права?
Вы могли не отдавать права. Направляйте в суд. У меня нет с собой прав. Вот я пришла пешком на метро. То есть вы же меня не предупреждали брать с собой права.
Таня,
Извините, до
Ну, я ж не знаю, я
Таня,
свидания.
ж...
я, до речі, теж я не знаю, чи я пішов. У нас є інформація від кількох наших теж колег. Вони, до речі, питають про рід діяльності. Знають, що ти журналіст чи ні?
Да.
Ви знаєте, вони дуже, дуже обережно раніше ставилися. Якщо журналіст
Не боятся уже, да.
Ні, зараз вони не бояться, що ти
значить, уже все, не
Да, уже не боятся, да.
журналіст, абсолютно.
бояться, да. Тому, ви знаєте, в нас є просто інформація від кількох журналістів, які завтра підуть тут на зустріч з інспектором. Підуть. От, і тому що ці інспектори їм дзвонять на телефон особисто, і, ну, їх тролять.
Мгм.
Тобто там вони жартують, що ну що ви прийдете, чи до вас прислати лімузин.
Мгм.
Ну, тобто така риторика, і ці розмови зараз пишуться.
Ага. Это психологическое давление, то есть это они часто применяют, да, то есть либо шутят, либо угрожают, либо там другие.
Да, ну бачите, от. І я думаю, що якщо завтра буде продовження цієї історії, то ми показуємо вам гарне відео. <laughs>
<laughs> Нет, обязательно, вот позвонили, пожалуйста, представьтесь, записали телефон, время, с какого телефона вам звонили, какой сотрудник, как он представился, кто он такой, какое он имеет вообще отношение к тому, чтобы вас вызывать, есть ли у него полномочия, да, то есть дали ему руководство полномочия для того, что...
Ну, а має право ДАІ взагалі проводити такі дії, приходити до когось додому там?
Нет, то есть это не их обязанность абсолютно. Если там есть правонарушение, пожалуйста, вызывайте, пишите повестки. То есть, но представьте, если вот все, да, вообще, да, если да, получается, то есть они ускоряют, делают темп намного быстрее для того, чтобы у людей, вот те, которые не совсем знают свои права, да, то есть подбирать
Угу. Тобто це не їхня взагалі сфера діяльності, не їхня компетенція.
права, и в итоге я больше чем уверена, как в милицию попадают многие люди, и потом вообще теряются паспорта, люди не могут их найти. То есть с правами может быть то же самое. То есть вам еще, <laughs> возможно, их предстоит восстанавливать.
Тетяні, що далі робити?
<laughs>
От з цими тимчасовими правами там і так далі?
Судитись, так?
Ну, ні, там суд буде.
Да, конечно, да. То есть надо обязательно подавать в суд, обжаловать, потому что, ну,
Ну, як?
А якщо не подавати, то формально все, вони вилучені, можна їх буде забрати пізніше, так?
они вылучены, и там же
До суду там,
До
ж, да,
тимчасовий.
суду.
до суду.
А суд може вилучити повністю вже права тоді?
А суд уже установит, да, на какой срок он их забирает.
Добре, а далі чекати їй суду цього і там вже доводити правоту, чи зустрічний позов якийсь робити?
То есть,
От?
нет, то есть она, нет, она подождет судебного заседания. То есть это суд должен вынести постановление, да, виновата она или нет. А к суду необходимо подготовиться, то есть вы примерно должны помнить, а может быть, кто-то с вами был, то есть какие машины были впереди, какие были сзади, то есть кто был из телевидения, то есть и могли снять, то есть вот этот кусочек, да.
Пані Анна, ви от адвокат, я боюсь питати, як давно, ну, як давно ви не боюсь питати, з практикою займаєтесь, скільки коштують ваші послуги, але от у нас в студії є конкретний приклад Тетяни Штан, можливо, ви особисто допоможете їй трошки.
С этими проблема, да.
Давайте, от ми вас притерли до стінки. Ну, раз її мама так переживала, що її в міліцію.
Я даже пошла в фирму работать, чтобы с коштами никак, <laughs> потому что <laughs> из 8 лет работы в адвокатуре половина, я расскажу, да, <laughs> обязательно, даже схожу.
Так що, ви допоможете? Ну, принаймні консультаційно, що їй треба зробити, да. Пізніше, після ефіру. Таня, з тебе могорич.
Добре, дякуємо вам.